Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хочу вам сьогодні показати рецепт, за яким ми коптимо рибку. Деякі глядачі мене запитували, і я вирішила вам зробити таке окреме відео цього рецепту. Риба, виходить, дуже-дуже смачна. У мене тут 2 літри звичайної холодної води. Значить, на 2 літри води нам потрібно 6 столових ложок солі. 2, 4, 5, 6. 2 столові ложки цукру, духмяний перець 10 горошин, чорний перець горошок також 10 горошин, коріандр 1 чайна ложка і 10 лаврових листочків. Тепер це все ставимо на плиту, доводимо до кипіння і потім даємо нашому маринаду повністю вистигнути. Не потрібно, щоб воно кипіло довго. Головне його довести до кипіння, щоб розчинилася сіль, цукор і все. Маринад вже охолонув, залили ним рибу. Кожну рибину чоловік розділив на дві частини, вона трохи завелика. І ось так залишаємо в маринаді до завтрашнього дня. Накрию кришкою і поставлю десь в холодне місце, а завтра вже будемо її коптити. Рибка наша вже промаринувалася. Ось так чоловік її позав'язував канатом, бечовкою. І зараз на вулиці підвішає її трішки, щоб з неї стекла лишня жидкость. Вішає Сережа вже коптити нашу рибку. Хто не знає, така у нас коптілка з газових балонів. Один цілий, де мангал, і один на дві частинки. Тут ось горить. І дим собі йде от туди в коптілочку. Там зверху приварені скільки? Дві арматури? Ні, більше. Скільки ти?
Ну там як драбиною зробив такі перекладинки.
Угу, такі перекладинки зверху і собі вішає на крючечки. І ось так гарно виходить дим доверху. Так от. Думали раніше, але <laughs> Сережі треба було там їздити по справах, то поки розтопив, нагрів добре. А нічого, краще замаринувалося. <laughs> Добре, що хоч вітер стих, бо таке дуло дурне, так що поставили вже рибку. Вона ще швидко, риба, вона швиденько.
Я розтопив зразу дубовими дровами, а зараз кинув черетом.
Тепленько тут хорошо горить. Ось така от. Зразу зробили були велику дверку, а потім уже ось таку чоловік вирізав, ось цю маленьку. Ось так. І через неї удобно собі дрова закидати.
Все. Будемо чекати, поки приготується рибка.
Це подивися.
Рибка вже приготувалася. Подивіться, яка гарна вона на колір, соковита і головне, що дуже-дуже смачна. Нам дуже вона подобається. Ми готуємо завжди за цим рецептом. І пелінгас, і скумбрію. Дуже смачно виходить. І сусідів пригощали. Ну, я вже казала якось у відео. І рідних, то всім дуже подобається. Ну, то, що тільки ми кожну порозрізали на дві частинки, бо у нас коротенький мангал. От, скумбрія то ціла влазе, а пелінгас великий, то прийшлось розрізати його. Але головне, що дуже смачно. Так що, хто любить копчену рибу, можете готувати за цим рецептом. Думаю, вам також сподобається. Дійсно дуже смачно. Получиться ось така от у вас смакота. Так що, дякую вам за перегляд. Готуйте, всім смачного!